Консультація для батьків, які іграшки купувати дитині. Розвиток емоційного світу дитини не можна уявити без іграшок. Саме вони дозволяють дітям висловити свої почуття, досліджувати навколишній світ, вчать спілкуватися і пізнавати себе. Згадайте свої улюблені іграшки. Це у когось непоказний ведмедик, переданий в спадок мамою, пупсик з великою кількістю різних нарядів з тюлю і других тканин. Вибір іграшок для дитини дуже серйозна і важлива справа. Тільки дитина сама здатна вибрати з великої кількості іграшок саме ті, які їй необхідні. Цей вибір внутрішньо обумовлений такими ж емоційними чинниками, що й вибір друзів і людей, яких любиш. У кожної дитини повинна бути іграшка, якій вона може поскаржитись, яку посварить і покарає, пожаліє і утішить. Саме вона допоможе подолати їй страх самотності, коли батьки кудись підуть, страх темряви, коли вимикається світло і треба заснути. Але не на самоті, а з подружкою іграшкою. Іграшки поділяються за призначенням. Іграшки з реального життя: лялькове сімейство, ляльковий будиночок, меблі, посуд, машини, човен, каса, ваги, медичні та перукарські приладдя, годинник, пральна машинка, плита, телевізор, крейда і дошка, рахунки, музичні інструменти, залізні дороги, телефон і таке саме. Іграшки, що допомагають виплеснути агресію. Солдатики, рушниці, м'ячі, надувні груші, подушки, гумові іграшки, скакалки, кеглі, а також дротики для метання і таке саме. Іграшки для розвитку творчої фантазії і самовираження. Кубики, пірамідки, конструктори, абетки, настольні ігри, розрізні картинки, фарби, пластилін, мозаїка, набори для рукоділля, нитки, шматочки тканини, папір для аплікацій, клей і таке саме. При покупці іграшок користуйтесь простим правилом. Іграшки слід вибирати, а не збирати. Дитині потрібні такі іграшки, на яких можна відпрацювати, відшліфувати основні необхідні властивості характеру. Для цього автоматичні іграшки зовсім непридатні. До 4 років рольова гра стає основним видом діяльності дитини. Ускладнюється зміст гри, багато іграшок стають непотрібними, тому що дитяча фантазія здатна перетворити конкретні предмети в уявні. Так олівець може стати чарівною паличкою, зелене листя – грошима.
Саме тому в такому віці найбільшу користь дитині принесуть не дорогі і непотрібні іграшки, а функціональні, нехай навіть зроблені своїми руками. До 5 років великі іграшки поступово перестають займати дитину і переміщаються з ігрової зони на крісла, ліжка, шафи. А ось набори звіряток, солдатиків, лялькових сімей завойовують інтерес і емоції дитини. З'являється велика можливість для програвання різних варіантів з одними і тими самими іграшками. У дітей розвивається фантазія і уява. Мислення перестає бути конкретним, а емоційний світ збагачується. Дякую за увагу!